Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює і розповідає вам Віктор Мозалевський. Нагадую, що радіо «Місто над Бугом» можна почути на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І ми розпочинаємо сьогодні з розмови про вовчі стежки сучасної Вінниці. Так, у нас сьогодні в студії Олена Стопа, гідеса, авторка проєкту «Вінниця. Бджоли. Вовки». Про Вінницю, про бджіл, про вовків, взагалі про цей вовчий слід в нашому місті і взагалі в нашому регіоні. Поговоримо просто зараз. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Що такого вовчого є в нашій Вінниці? Так? Тому що, як на мене, коли я дізнався про цю тему, так, я от нічого такого підсвідомо навіть от вовчого, тотемного я не бачу в Вінниці. Так? Можливо, це загубилися, звісно, сліди, тому що це історія, це тисячі років. Що такого вовчого є у Вінниці?
Ну, вітаю ще раз наших слухачів. І хочу дійсно познайомити сьогодні з дуже важливим, на мою думку, проєктом, який підготувала я і мої партнерки. Це проєкт, який дасть нам можливість глибше зануритись в історію нашого міста, в історію.
Я хочу сказати про партнерок, це Аліна Дончевська та Олена Побережна.
Да.
Так? Це тріо гідес.
Да, Аліна Дончевська і Аліна Дончевська і Олена Побережна. Це гідеси, з якими ми проходили курс навчання на школі гіда і амбасадора цього року. І в нас склались такі партнерські стосунки. Це однодумці, це дивовижні люди, які теж є дотичними до туристичної справи, так само, як і я. І кожна з нас має свій шлях до цього проєкту, звичайно.
І проект ви, певно, поділили.
І
Хтось за Вінницю, хтось за бджіл, хтось за вовків, відповідає.
ну, тут сумісно, тут дуже так на грані все. І хтось більш про мистецтво, але змінюємось, хтось про ремесла, хтось про вовчі стежки. Але все це зроблено для того, щоб дійсно підвищити ось цей інтерес саме до Вінниці, до історії Вінниці, історії України. І в першу чергу, що такого вовчого, це в першу чергу хочу підкреслити, це паралель з прадавнім слов'янським племенем уличі, тотемом якого був вовк. І так, а уличі проживали в тому числі тут, на Побужжі.
А уличі жили саме тут. Угу.
Вони займали, їх плем'я займало величезну площу, вони відокремились від Київського князівства в свій час, не бажаючи підкорюватись князям, не бажаючи сплачувати катастрофічно великі податки.
Угу.
І саме це плем'я вважається найбільш таким загадковим, унікальним. Воно було дуже чисельним, тому що деякі науковці стверджують, що вони займали площу, якщо брати сучасну Україну, то десь до 800 квадратних кілометрів їх поселення.
І це те, що знайшли тільки. Це те, що знайшли.
Да, і це тільки те, що знайшли, або за допомогою сучасної і аеророзвідки, і інших сучасних способів проведення археологічних досліджень. І вважається, що цей народ представляв собою десь біля 10-12 мільйонів людей. Тобто це надзвичайно, можна сказати, і самостійна держава, фактично.
То це ж, по суті, вся Європа.
<laughs> Саме велика держава.
<laughs> На той час.
І плюс те, що на сьогоднішній день відомо про десь приблизно 300 поселень, 300 городищ улічів на території Європи. І на сьогоднішній день в нас, в нашому регіоні, і, зокрема, в самій Вінниці, їх знаходиться найбільше. Це 52,
Шоста частина. Угу.
про які саме є відомості і де проведено такі археологічні розвідки.
А чим відрізнялися уличі? От яка їх була особливість, що це можна сказати з певністю, що це поселення уличів, городище уличів.
Уличі, ну, по-перше, і якщо говорити про те, що вони відійшли від кочового способу життя, вони вели вже господарство, і поселення їх були такими специфічними, дуже оригінальними, в основному парними.
Угу.
Одне з городищ будувалося як фортеця, оборонне
Угу.
місто, а поряд будувалося городище, де люди проживали і вели господарство.
Угу.
І це унікальна, якщо говорити по рівню розвитку їх, унікальна по рівню розвитку нація така, тому що улічі, ведучі господарства, займалися різними ремеслами, але на високому рівні в них було розвинуто кераміка і ювелірна.
То це значить, був високий розвиток цих людей.
Так, звичайно.
А скажіть, будь ласка, чому це загадкове плем'я? Воно мало вивчене, стільки городищ, що все-таки є якесь поле для вивчення.
Воно, на жаль, не є дуже потужно вивченим і загадковим вважається, тому що вони дійсно не приєднувались
Не йшли в союзи якісь то.
до князівства Київського, да, не війшли, довго не входили в союз племен.
Хоча частково пізніше вимушено приєдналися, тому що, ну, на жаль, їх знищували.
Угу.
Але частина цього племені, вона зрушила з місця. І вважається, що в багатьох місцях це плем'я просто зникло безслідно.
Угу.
Тобто настільки, ну, очевидно, продумано було це переховування і несення цієї оборони, вимушеної оборони весь час. Але дійсно вражає сміливість, відвага цих людей, тому що як можна було чинити опір так багато років князівству, державі.
Чому вовки?
А чому вовки? Тому що тотемом цьому племені є вовк.
Угу.
І вовк – це в тваринному світі, це символ найвищої свободи. Це символ високоморальності, це символ такої відваги, нескореності. І вовки чимось сьогодні нагадують дійсно нас, українців сьогоднішніх. Тому що ми нація нескорених, нація дійсно потужна, яка відстоює свою ідентичність. І дуже, я думаю, багатьом буде цікаво дізнатися про те, який насправді ми давній народ. І улічі, в тому числі, вони в свій час, та частина їх, яка була підкорена Київським князівством, вони прийняли участь у державотворенні майбутньої України.
Угу.
Ну і, звичайно, що це дуже велика кількість цих людей, які рушили з місця і не підкорилися Києву, вони в подальшому асимілювалися з іншими народами. І відбулась, можна сказати, така відбулось утворення інших націй європейських за участю уличів.
Завдяки за участі уличів. Добре, давайте перейдемо вже безпосередньо до проєкту, так?
Угу.
Вінниця, бджоли і вовки. І розкажіть, будь ласка, де у Вінниці є оці вовчі стежки? От де ви будете показувати?
<laughs> Ну, звичайно, ми будемо звертати увагу в першу чергу на городища, про які відомо в нас в місті.
Угу.
І це сама Вінниця, Сабарівське городище, це центр міста. І, звичайно, цими вовчими стежками ми хотіли би провести наших гостей, наших туристів, показати Вінницю і ну, здивувати їх цією вінницькістю. До речі, мені дуже подобається це слово особливе. Здивувати їх, наскільки дійсно місто є потужним в плані історії, наскільки...
Ну, ці ви можете здивувати і самих вінничан, які...
Да. <laughs> І самих вінничан також, звичайно. І, можливо, когось навіть спонукати до досліджень, до продовження заглиблення в ці стежки.
Ви навіть якщо спонукаєте до звернення уваги на якісь деталі, це вже буде добре, так? Людина буде дивитися, о, те, що вона просто не помічала, вона це вже буде підмічати. Якісь деталі, які стосуються нашої вінницької історії.
Да. Звичайно. Ну і оскільки це прадавні плем'я, і вони, ну, як прийнято говорити, були язичниками, да? Вони несли солярну культуру, вони, да, були сонцепоклонниками.
Сонцепоклонники.
Але ми не можемо сьогодні стверджувати остаточно, що сьогодні сучасні люди відійшли від сонцепоклонництва. Да? Тобто це, да, <laughs> сонце дає нам життя, і сонце, воно, бачите, щоб не відбувалось в світі, да, які перипетії не оточували нас особисто, весь світ, але сонце працює.
Ну, сонце велику роль грає. Так.
Сонце, воно дає життя. І тут ось ця особлива культура, вона залишається в української нації, до речі, одночасно святкувати, але або згадувати чи шанувати свята і християнські, чи іншої якоїсь, да, релігії, або ж поряд згадувати ще обов'язково ті прадавні свята, ті прадавні традиції.
Угу. Які пов'язані з природою і з тим самим сонцем.
Да, звичайно, да.
А в назві проєкту є ще слово «бджоли».
А бджоли це стосується одного з ремесел, яким займалися уличі.
Розшифруйте, будь ласка. Угу.
Це бортництво, це дійсно бджільництво, це те, що завжди було поряд з прадавніми людьми, і різні продукти бджільництва теж вони були завжди в побуті з прадавніх часів у українців.
Бортництво. Скільки триватиме екскурсія по часу? Тому що багато таки треба.
Ну, взагалі вона розрахована десь на 1,5 години, але в нас вона не просто історична, ми не просто даємо якісь факти і занурюємо в історію.
Угу.
Ми ще хочемо, щоб люди смакували цю історію.
Щоб людям захотілося дійсно розширити свої знання в історії, і в тому числі і в гастрономії нашій, в етнічній. Тому в нас ця екскурсія з гастрономічною складовою.
Ну, мед планується, я розумію.
Мед обов'язково планується і як складова гастрономічна, і ще як складова при арт-терапії, тому що в нас обов'язково передбачаються майстер-класи в цій екскурсії або арт-терапія. І тут у нас теж буде задіяно продукти бджільництва, скажімо так, не тільки мед.
Угу. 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 Ну, я розумію, що віск, да?
<laughs> Віск, так, обов'язково віск, так.
<laughs> Якщо терапія. А перші екскурсанти будуть діти.
Да, ми запросили діток на перші екскурсії, і перші екскурсії ми хочемо провести саме як соціальні. Вінниця на сьогоднішній день, з моменту повномасштабної війни, вона стала домом, другим домом для дуже багатьох людей. І в першу чергу для найбільш вразливої категорії. Це для дітей. Для дітей, які приїхали сюди з прифронтових територій, з деокупованих територій. І це дітки, які мають сім'ї, дехто не має сім'ї. Дітки, які проходять спеціалізовану терапію, в тому числі арт-терапію. Це дітки відвідують спеціальні майстер-класи по арт-терапії. І ми бачимо результат роботи фахівців, які ведуть ці студії, які займаються цими дітками. І ми хотіли б теж бути дотичними до цієї благородної справи і дуже важливої справи. І тому пропонуємо в першу чергу прийняти участь в цих екскурсіях діток.
Різниця між проведенням екскурсій для дітей і для дорослих, вона ж є.
Ну, є по насиченості і матеріалу, звичайно, заглибленості, да.
По подачі матеріалу.
Подача матеріалу трошки буде відрізнятись, але це не означає, що дітки отримують менше. Вони теж матимуть дуже красиву таку потужну інформацію, яка, я думаю, теж підштовхне їх до дії, теж дасть можливість пишатись тим, що вони українці і є нащадками ось такого прадавнього слов'янського племені. Ну і я думаю, що це буде, по-перше, ще збагачено ось тим спілкуванням з дітками, можливо, більш таким потужним Якщо говорити про проведення саме арт-терапії або майстер-класи з дітками.
Угу.
Тобто це безпосередній контакт, обговорення під час проведення такого майстер-класу, ось цих речей, закріплення, можна сказати, таке <laughs> матеріалу. Ну і, звичайно, ми хотіли би в подальшому запропонувати ще, можливо, комусь буде цікаво, проведення такої навчальної програми, освітньої програми в плані пізнання історії, краєзнавства, да, ось таких речей.
Яка стосується історії, так. Історія рідного краю. Угу.
Тобто навіть ті, хто не залишаться в нашому місті після перемоги, але вони можуть приїхати в своє місто, комусь розказати про Вінницю.
Вони будуть точно знати, що тут жили уличі.
Да. <laughs> І, можливо, в себе дослідити це питання. Так що,
Ну так. Вінниця бджоли вовки. Це пішохідна екскурсія чи десь треба пішохідна?
да, це пішохідна екскурсія.
Угу.
І вона з невеликими зупинками в цікавих місцях, тому що в нас місто особливе, і будь-яка локація, особливо якщо ми рухаємось по центру міста, вона, звичайно, відкриває нам простір не тільки в те, що ми намагалися там сказати, показати. Ми в більшому просторі знаходимось, тому, звичайно, ми будемо говорити ширше, ніж про Улічів виключно.
Угу.
Ми будемо знайомити взагалі з архітектурним простором міста і теж з його історією, з особистостями, які пов'язані з цим простором. Тобто це буде дійсно насичена програма як для дітей, так і для дорослих.
Пані Олена, ви екскурсовод зі стажем, так? Тобто ви давно працюєте в цій сфері, а ваші колеги Аліна Дончевська та Олена Побережна, вони, крім того, що вони пройшли школу гідів та амбасадорів Вінниці, вони мають такий досвід, як ви?
Да.
Чи...
Аліна Дончевська, вона теж є гідесою, вона працює і в Вінниці, і в регіоні. В неї більш ніж десятирічний стаж роботи гідесою. Вона працює по всьому Поділлю.
Угу.
Це історик за фахом, це справжній краєзнавець з дивовижним таким рухливим розумом. Вона весь час придумує квестові програми, в неї дуже цікаві тури. І теж дуже багато таких авторських напрацювань. Я думаю, що Вінниця ще познайомиться з ними найближчим часом. В неї буде представлений Через декілька тижнів новий проєкт, дуже цікавий теж. І Олена Побережна, вона за фахом перекладач, це поліглот, така унікальна людина в нашому середовищі. І ось так ми об'єдналися в цій справі, надихнулись.
Тобто вона може і іноземцям розповісти, так?
<laughs> Звичайно, да. Це буде яскраво, тому що вона є перекладачем професійним з 6 мов європейських.
Угу.
Тому, звичайно, ми орієнтуємося і на іноземного відвідувача, на Вінниці, на іноземного туриста, який приїде в Україну або безпосередньо в наше місто. Ну і, звичайно, це важливо познайомити з історією, з тим, що дійсно ми давня нація. І, можливо, і свої іноземці зрозуміють, чому, звідки в нас ось цей ген свободи такий потужний.
Ну і тим більше можна сказати, що уличі вони ж пішли і в сторону Балтії, і вони пішли в сторону Дунаю.
Да, да, вуличі, вони рухались і по Дунаю, і по Дніпру. Вони рухались до Балтійського моря, вони рухались до Карпат, в Татри. Тобто дуже багато європейських націй сформувалися теж за участю <laughs> уличів. Ну і одна з найбільш таких відомих гіпотез на сьогоднішній день, розкручених науковцями, це те, що вуличі є пращурами наших карпатських гуцулів.
Угу. Вона співзвучно.
Да.
Дякую вам за цікаву історичну екскурсію впродовж 20 хвилин.
Будь ласка.
Я нагадую, що сьогодні ми говорили про вовчі стежки сучасної Вінниці, і в нас в студії була Олена Стопа, гідеса, авторка проєкту «Вінниця. Бджоли. Вовки». Дякую вам ще раз за участь в ефірі.
Дякуємо вам.
А проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.